Друзі мої, вітаю вас! Черговий вірш для вашої уваги. Вірш називається "Я тебе кохаю". Лист осінній опадає, деревце спати вже лягає, сонце лагідно ще сяє і земельку зігріває. Лиш земельку та не душу, для тебе все ж я жити мушу. Без тебе, пташечко маленька, ти ж для мене дорогенька, я прожити вже не можу, навіть цю погоду гожу. Все тебе у віконці виглядаю, тому що я тебе кохаю. Ось такий коротенький віршик склав ще десь орієнтовно 2008 чи 2009 рік. Десь так. Друзі, дякую за ваші підписки, лайки, поширення, коментарі. Особливо вдячний за підписки на мій YouTube канал "Дотик душі" та коментарі безпосередньо на YouTube каналі моєму. Це дуже важливо для того, щоб мої відео якомога більше людей могло бачити і для просування даного контенту. Дякую. Також я вдячний всім, хто підтримує наші Збройні Сили України через донат і інші способи. Для того, щоб донатити, то є посилання внизу цього відео. Я викладаю на фонд Сергія Притули. Ну або на мої картки, тоді я буду своїх карток безпосередньо вже сам пересилати на допомогу Збройним силам України. Дякую, друзі мої, бережіть себе з вірою в Бога, з вірою в ЗСУ. Переможемо. Слава Україні!